Цього року я вирішила прикрасити не тільки будинок до Хеллоуіну, а й прокачати своє робоче місце. І мій вибір впав на страх яку красиву Ajazz A J сто сімдесят дев'ять Apex. Крім неймовірного помаранчевого кольору та ергономічного дизайну, вона оснащена сучасними технологіями, з якими ти точно станеш сином маминої подруги, який тащитиме усі катки. Ця миша має сенсор P A V тридцять дев'ять п'ятдесят. Він забезпечує надзвичайну продуктивність до тридцяти тисяч D P I з можливістю розгону аж до сорока двох тисяч. Швидкість відстеження сімсот п'ятдесят A P S та прискорення п'ятдесят G. Ці функції дають можливість максимально точно відчувати кожен рух. A J сто сімдесят дев'ять Apex підтримує три типи підключення: два і чотири адаптер для ігор без затримок до восьми тисяч герц, Bluetooth та дротовий. Ти вирішуєш, як саме тобі буде зручніше. Всередині акумулятор ємністю чотириста міліампер, який забезпечує тривалу роботу без підзарядки. І все це з вагою всього п'ятдесят шість грамів. Заряджається вся ця краса на інноваційній магнітній док-станції з кольоровим R G B та L C D дисплеєм, який відображає усю важливу інформацію або вашу улюблену гівку. А на цьому я побігла роздавати хедшоти, а ти скоріше біжи за новою мишею.